Вітаю, шановні, на календарі середа, чотирнадцяте серпня, і нова, хай невеличка, але досить позитивна добірочка новин. Поїхали.
Или иное безопасное место.
Курская область. На связи.
Головною і найпозитивнішою новиною на чотирнадцяте серпня є те, що Збройні сили України дуже плідно накрили два аеродроми військові на території Росії. По-перше, це Балтімор, Воронезька область, Борисоглєбський район, де стояла купа сушок, які регулярно запускали по цивільним та військовим об'єктам сотні і навіть тисячі фабів, в тому числі і Харків. Наступна новина – це аеродром Саваслейк, з якого, як ви знаєте, надокучливі міги регулярно бомблять всю територію України, випускаючи кинджали, різноманітне барахло, яке вони тільки можуть назбирати. Так от, згідно з інформацією, яка є на зараз, яку я зчитував і підбирав з цілого переліку всього того, що зночі і позараз виливалося по цій темі, можу коротко сказати. Результат точно є, оскільки навіть губернатори і офіційні представники, які коментували дану подію, не верещали вереском про те, що нібито,
Все сбили, у всех победили.
як завжди я кажу, вони скромно відписали, що була атака, проводилися протиповітряні дії їх оборони типу. Але жодної мови про те, що там і як там сталося. Яка кількість і чого вражена на даних аеродромах, ми не можемо точно знати, оскільки ми поки що коригуємося тільки тою інформацією, яка надходить з місцевих пабліків чи зет-воєнкорських каналів. Тому поки і коментувати не будемо, будемо ждати більш чіткого офіційного підтвердження. Єдине, що дуже схоже на правду, так це те, що дуже величезна кількість місцевих каналів повідомляють про те, що чули як мінімум десять вибухів, ну і бачили ті вибухи, і перекрите селище по дорозі до цього аеродрому, саме де він знаходиться, оскільки там, е, як то кажуть.
Тушат пожар.
На цьому відео один із дронів падає на стоянку літаків на аеродромі Саваслейк.
А, сбили!
В той же час пишуть зет-канали, пише Fighter Bomber.
Ночью хохлы атаковали три наших аэродрома. Результативно на некоторых. К сожалению, но закономерно. Проблема все та же. Чем дальше аэродром от линии боевого столкновения, тем больше там мирная жизнь. Ну и прикрывая военный аэродром одним-двумя панцирями, можно только надеяться на авось. Собственно, на него многие и надеются.
Наступна позитивна новина полягає в тому, що сьогодні Генеральний штаб України на своєму сайті офіційно повідомив про те, що Збройні сили України над Курщиною знищили бомбардувальник Су тридцять чотири. І підтверджують це офіційно, з чим ми їх і вітаємо. Але й на цьому льотно-позитивні новини сьогодні не завершились. Financial Times в своїй статті пише, що сьогодні українська авіація доєдналася до операції в Курську, де за допомогою Су двадцять сім Збройних сил України було нанесено вражаючий удар по саме командному пункту на території населеного пункту Тьоткіно. І, до речі, дуже позитивно. І хоч даний командний пункт знаходиться всього за декілька кілометрів на північ від лінії фронту, але це вже позитивні маячки. Їдемо далі. З незмінним успіхом продовжується вереск зетників. Пише Мір Сьогодня і Юрій Подоляка. Не плутати з нашим Подоляком.
Сообщает, что украинские военные захватили населенный пункт Ольговка. По его словам, к утру они также заняли Малую Локню и Кругленькое.
Знову ж, не те кругленьке, яке ви можете подумати, кругленьке.
Противник пока владеет инициативой, а потому пусть и медленно, но увеличивает свое присутствие в Курской области, пишут каналы.
Отак от, якось так. А трішки згодом З С У повідомляють, що звільнили ще й селища Борки та Спальне на Курщині. Ще трішки згодом, сьогодні з чотирнадцятого в мережі з'являється фото з українськими захисниками, які знаходяться в Плєхово, про які раніше зет-канали «Рибар» і «Два майора» повідомляли, що воно вже захоплене Збройними силами України. Ось вам, будь ласка, і підтвердження. Ближче до обіду новини ще веселіше. Ще буквально добу тому зетні пабліки писали і верещали про те, що як мінімум дві тисячі осіб взято Збройними силами України в полон. Сьогодні ж до обіду Сирський повідомляє Зеленському ось таке.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. А з початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексію. До побачення.
Для настрою зараз розбавимо новинну стрічку реакціями росіян на Збройні Сили України та й взагалі на власну владу.
Сукин син, дітка.
Хто? Путін?
О, сукин син, що він наробив, дітка? Що, що б ти на, на дітя побачив?
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А, а бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, і що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарні хлопці.
Із найголовнішого на даному етапі все. Всім хорошого настрою, до зустрічі.